Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо в гості заглядає, тепле, ясне, запашне. Влітку дощик накрапає на поля й на луги, всіх охоче напуває.
І справді, літочко до нас в гості заглядає, адже сьогодні останній день весни. Зелено буяють сади, ліси, все більше розквітає на луках квітів, які щедро поливають теплі травневі дощі. Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели, запашні яскраві квіти у віночок заплели. Ой ти, веснонько чудова, бавить сонце небокрай, пісню слухає діброва і чарує зелен гай. Малята, а давайте на згадку про весноньку виготовимо казкову галявинку з квітів. Адже ви знаєте, що весна багата квітами, зеленню, а ще теплими сонячними днями. Для роботи нам потрібна галявинка зеленого паперу, заготовки різнокольорових квітів, листочки, клей, пензлик, серветка і, звичайно, гарний настрій. І, як завжди, пропоную пограти пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Ну що ж, малятка, давайте спочатку викладемо квіти і листочки на галявинку. Зробимо такий малюночок. Ось так давайте будемо викладати, щоб вся галявинка була заповнена квітами. Ось так. Ось тут давайте. Ось так. Ось. І червоненьку давайте ми десь. Так, потім викладаємо листочки до квітів. Ось так листочок. Ось.
Ось тут листочки будуть у нас. Ось біля цієї квіточки. Так. Ось так. Ось біля кожної квіточки буде листочок. Ось, подивіться, яка в нас вже отрималася гарна картинка. А тепер, дітки, приступаємо до наклеювання. Будемо брати ось так квіточку. Спочатку будемо наклеювати листочок. Ось, беремо листочок, занурюємо в клей пензлика. І ось, дітки, по лінії згину тільки змащуємо його, щоб наші листочки, так як квіти, казались об'ємними, справжніми такими. Ось так провести. Так. Квіточку змащуємо з зворотньої сторони, кладемо і пальчиком притискуємо. Так само беремо і наступну листочок. Тут змащуємо лише на початку листочка і ось тут в кінці. Дивіться, як ми будемо приклеювати. Ось так пальчиком натиснули, зігнули листочок і ось так тут притиснули пальчиком. Потім змащуємо квітку і на листочок кладемо і притискуємо. Беремо наступну квітку. Ось, приклали і притиснули. Ось тут у нас є листочок. Цей листочок ми тільки знизу змастимо. Ось тут притиснули, змастили квітку, також приклали, притиснули. Переходимо ось до цієї квіточки так само. Беремо листочок тут внизу і вгорі змащуємо. Ось. Притиснули, зігнули листочок і ось тут пальчиком притиснули. У нас такий буде, наче справжній об'ємний листочок. Тут ось і квіточку. Ой, беремо наступну. Тут без листочка вона у нас. Змащуємо серединку і приклеюємо. Ось ця квітка з листочком. Змастили внизу Ось тут приклеїли. Може, листочок навіть за галявинку у нас виходити буде також. О, потім приклеїмо квіточку. Ось, переходимо до наступної квітки, змащуємо її. Повертаємо її на місце, притискуємо пальчиком. Беремо наступну, тут у нас хай буде два листочки. Змащуємо серединку лише, бо вона, листочок у нас зігнутий. Ось. Приклали, провели пальчиком. Беремо другий листочок, знову проводимо лише посерединці, не змащуємо сьогодні всю площину. Ось. Приклали, змастили серединку квітки і ось приклали. О, так. Ще в нас залишилось, ось давайте квітку без листочка спочатку приклеїмо. Ось так нанесли клей, повернули на місце, притиснули пальцем. Ось ще у нас квітка є з листочком. Так само змащуємо внизу і вгорі. Ось, притиснули пальчиком, зігнули і знову притиснули. Можете потримати трішки, щоб приклеїлось. Змащуємо серединку квітки. Ось, дивіться, яка в нас уже отримується дійсно чарівна така казкова галявинка, наче справжні квіти на ній ростуть. Ось так само внизу змастили, вгорі змастили. Ось притиснули внизу. Тут потримати можна, щоб воно гарно приклеїлось. Потім змащуємо серединку квітки, повертаємо на місце, приклеїмо на листочок і притиснули. Ось подивіться, малятка, яка в нас справді казкова отрималася галявинка із весняних квітів. Ви вдома постараєтеся виготовити ось такі казкові галявинки, а фото з них надішлете мені. Я буду чекати. А зараз до побачення. Бажаю успіху!